Там, де серця мого тепло, де натхнення мого джерело, кожен день починаюся знову і радію я дню новому. Кожній миті нові сподівання, безліч спроб і величність зростання. І хоч сходи на гору круті, політехніка на висоті, бо сміливо уміємо мріяти, щоб найкращі всі задуми втілити, щоби кожен високо злетів, як Шаргей Кондратюк зумів, щоб на рідній землі вільно жити і серця молоді запалити, щоби рухати швидше цей світ, щоб тривав наш високий політ. Там, де серця мого тепло, де натхнення мого джерело, день яскравий, новий зустрічаю, своє серце йому відкриваю.